Угу.
Значить, давай працюємо з тими вкраденими у французів словами, вводимо їх у контекст. Анічка, тільки старайся, будь ласка, голосніше, бо я не впевнена, що нас сьогодні добре чути. Е, Сиджу в кафе з суфле і чекаю на свій букет.
Угу.
Як ти скажеш?
Seated in cafe uh, with a souffle, waiting for my bouquet.
Bouquet, bouquet, все на A.
Bouquet.
<coughs> Бачиш, ми ввели, ми ввели три слова е, вкрадені французів англійцями, так?
Угу.
З A.
Угу.
Кафе, суфле, bouquet. Так, ще раз. Сижу в кафе, їм суфле, чекаю на свій букет. Ще раз.
Seated, uh, sitting in cafe with a souffle, waiting for my bouquet.
Скоро будеш в Лондоні, так? Чекати, так.
Ага.
Взяла sachet, вдягла е, декольте і пішла творити свій день. Тоже тебе завтра в Лондоні чекає.
Декольте.
Давай.
Декольте.
Ага. Uh, got my sachet.
Sachet, не бійся, далі.
Mm-hmm. Uh, move my decollete,
Так.
re- ready to stay to slay the day.
Slay the day, так. Угу. Значить, sachet – це не тільки цукор, це, це будь-який sachet. В даному випадку, швидше всього, раз в тебе декольте глибоке, значить, це парфюми, так? Йдеться тут.
Угу.
Тобто sachet – це е, все, що хочеш, може в sachet бути. Це пакетик буквально, так? Е, В, в Америці воно і буде не sachet, це тільки чисто ваше лондонське, англійське, британське sachet, так?
Угу.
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 Без вина, розе і парфей, і слоїстого десерту парфе, яка ж я леді, як ти це скажеш?
<laughs> No rosé and no mm, parfait. Parfait.
Угу.
I am
Am I? Питання, ти сама.
am I even a lady? Ага, становленька.
Леді, так. Так, так, <laughs> сама, сама собі. Так, а то що там салати нарізати? Треба розе і парфей. Зрозуміла? Е, Після шопінгу і спа е, лавандовий sachet.
No. Угу. After shopping, spa and a lavender sachet.
Угу.
Mm.
Сумочка від кутюр, а губи в неї чисте суфле. Як ми скажемо?
Угу. А,
Що ти?
начу.
Ти, ти не знаєш от кутюр?
А, ага.
От кутюр, ти налякалася слово от кутюр, так? От кутюр — це буквально висока, це висока мода, так? Це ото все таке, все таке дивне, так?
Ну, да.
От кутюр — це то, що нам трошки дивнувате, так?
Угу.
Але оце читається от кутюр, так? А далі що це за слово?
А, Порсей.
Тоже налякалась? Не персей, це не персей, це purse. Це тут, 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 а немає нічого французького, тут є purse, так?
Э,
Е, значить, чим відрізняється purse і wallet, знаєш?
э. Но purse это женский, а wallet это мужской кошелек.
Тобто ти purse знаєш, ти просто не знала, як воно пишеться, тому ти цю purse тут налякалась.
Да.
Purse – це жіночий, так, де копійки не вилетять. Він має таку защолочку, бачиш purse?
Да, это хотела сказать, он защелкает, как вот наши большие как.
Так, так, так. Так, а чоловічий, а чоловічий wallet, він на грубі гроші, так?
А, а вот да.
Далі, значить, як ти скажеш, ще раз, сумочка від кутюр, а губи в неї чисте суфле.
На... Так а первое слово як оно читается?
Haute couture? Ти ж чула слово haute couture?
Hot, haute couture?
Це от, не hot, H не читаємо. Ей, ей, дивися, зая, чого ти налякалася цього ота? Поясни мені. Фонетики. Ми ж мали з тобою урок з фонетики, ні? Пам'ятаєш? Дивися, H, H німе. A, U завжди О. Зрозуміла? І останнє завжди німе.
Угу.
То чому ти на, на значить, ота налякалася?
Угу.
Ти не мала, як, як розумна моя учениця, ти ота боятися не мала.
Окей.
Ще раз, H німе, так само, як в годині.
Угу.
Ми говоримо hour, так? Ми говоримо he is, he is an honest man.
Угу.
Досить часто H німе, так? Бо воно взагалі в них видих, так? Друге фонетичне правило, щоб тут почитати, A U – це завжди О.
Угу.
Ми знаємо autumn, ми знаємо August, так? А тут от.
Угу.
А останнє і воно завжди німе. В англійській мові хіба якщо буде оця французька рисочка, то ти його будеш читати як A, типу кафе, декольте і що ми там з тобою суфлей сьогодні згадали.
Угу. Угу.
Зрозумів?
Угу.
Тому, тому ота ти просто дурно налякалась.
Угу.
Haute couture, purse, так? Тобто, значить, в неї, в неї якийсь кошельок, висока мода.
Haute couture.
Хоча я не знаю, як це кошельок високої моди. Ну, видно, видно, такі бувають. Далі. Тобто це сумочка, це мається на увазі дамська сумочка така, знаєш, з тих маленьких.
Э, Мгм.
Haute couture purse і
Haute couture purse, lips pour soufflé.
pure, pure, pure.
Soufflé.
Це ми з тобою, ми з тобою вчили трифтонги, так?
Yeah, soufflé.
Cure, pure, так? Пам'ятаєш? What can't be cured must be endured.
Мгм.
Пам'ятаєш? Значить, pure soufflé – це чисте суфле в неї губи, так? Далі.
Мгм.
Купила букет, а потім другий, бо була акція. Як ти скажеш?
Bought a bouquet, then a second, because there was a discount.
Угу. Моя Христя колись тюльпанів навезла, бо була скидка. Порозставляла, а вони такі красиві, голландські, знаєш, вже десь була акція, бо вони перецвітали.
Мгм.
Вона таку красу зробила на подвір'ї, бо була акція, так? Далі, у ванні з пінкою і підкастом про балет.
In the bath with bubbles uh, and podcast about ballet.
Белей, добре. Келих розей і всі проблеми на реплей.
Um, one glasses of rosé, rosé,
Чому one glasses? Чому зразу, зразу включила нелогічність? Один не може бути в множині. Наш ти glasses сказав? One glass?
uh, one glass, one glass of
Угу. Один келих розей і всі проблеми хай йдуть на реплей. Давай.
uh, one glass of rosé, and the problems hit replay.
Угу. Моє кредо. Менше людей, більше парфей. Парфей, ще раз пам'ятаєш, це такий десерт слою, слоями вкладається. Слой там йогурта завжди є.
Mm.
Зараз трускавки і всякі. Ти, напевно, не знаєш, що таке трускавки.
Mm.
У вас так не кажуть, так?
Mm-mm.
Strawberry.
Даже не знаю, ну, може, орешки, наверное.
Ні, трускавки – це клубника по-вашому. Е, по-американськи strawberry. Strawberry, знаєш, що означає? Як розшифровується strawberry?
Э, э, ягода на соломе.
На соломі. Значить, це я вже тебе вчила. <laughs> Раз, раз ти це знаєш, так?
И я, я знаю, я, я просто когда с- ну, только-только приехала ж сюда, я же вообще языка не знала, так что там сама вот это вот про эти ягоды, мы приехали же летом, и для меня запомнить было клубнику <laughs> какая-то большая <laughs> сложность.
Ні? А, значить, а мене навчила, а мене навчила бабця, яка нам сортову клубніку колись давала. І вона каже, раніше це була дорога ягода завжди, і колись, а колись в кожній хаті була корова, і солома не було дефіциту, та? То оці міжряддя трускавок завжди встелювали соломою, та?
Мгм.
І тому так в ваші так і пішло.
Мгм.
Значить, зрозумів? Значить, значить, ще раз, як ти скажеш, моє кредо менше людей, більше парфей?
Мгм. My motto, less people, more parfait.